Вітаю, друзі! Ми працюємо з морпіхами 37-ї окремої бригади морської піхоти, які боронять Новопавлівський напрямок. В цьому їм активно допомагає їх американський броньований сталевий кінь Oshkosh M-ATV.
Отлична машина. Чесно. Ну, по поводу броні питань немає, тобто вона заїжджає, виїжджає, ну, хороша машина.
А по ходовій, ну,
Видержує все практично. Ну, тобто по таких ямах їздить, у нас ні разу не було питань, щоб ми ходову робили. Ну, більше пошкодження тільки від прильотів і все.
Ага. Скільки на ній розганялись?
Максималка 108.
Ого. І їхали прямо максималку?
Да.
Що собі.
7,2 мотор Caterpillar, то якби видержує.
І скільки розхід?
В спокійному режимі по трасі, ну, десь 35 літрів на 100, но так як я їздив там, то в мене виходило на 70 кілометрів 60 літрів. Тобто почти один в один.
А до цього водили якісь подібні машини?
Ну, військову техніку ні, але їздив багато на чому, ну, там і п'ятитонники таке, і мерседеси, спринтери були, ну.
Ага.
Я через то й попросився водієм, тому що, ну, маю опит, вмію їздити.
А на які задачі виїжджає от Oshkosh конкретно? Евак чи завозить?
В основному завозимо людей на позиції, там розрахунки, заміна людей, забираємо трьохсотих, потім.
Як часто доводиться виїжджати на позиції?
Кожного дня.
Кожен день.
Кожен день по два, по три виїзди за день.
Крава, розкажи трошки про той досвід, який ти маєш в роботі з цим авто.
Що можна розказати? Хороша машина, видержує багато. Багато хлопців вивезла оттуда. В цілому десь близько 60 виїздів, напевно, маю. Перестав рахувати десь після перших 10.
Чи звикається до такого взагалі?
Звикається, адреналін постійно, як би сказати, хочеться поїхати. Ти раз попробував, і далі воно тебе тягне. Хочеться повернутися туди і, як би сказати, за новою дозою адреналіну. Доставляємо піхоту, розрахунки на позиції, підвоз БК, провізії, забираємо трьохсотих, Весь повністю, можна сказати, вся логістика на передок. В деяких випадках було таке, що використовують квадрики, тому що вони маленькі, ну, швидше можна проскочити. А в основному все на ошкошах. Декілька разів попадав під обстріл, але неприємно, чесно, трохи страшнувато, але ну, що зробиш. А дрони, ну, ця машина, в принципі, вона дронів не сильно і боїться за счет капсули, то видержує. Звичайні FPV, ну, не страшно.
Ну, був досвід, да, що прилітали в пішки і
Да. В цілому, навіть не сильно в машині ти це відчуваєш. Просто чуєш невеликий взрив і все. Машина далі продовжує рух. Контузія, розрив барабанної перетинки і осколкові поранення.
відновилося.
Так, зараз відновився, повернувся на службу.
Підсумовуючи, скажімо так, якісь очевидні переваги, очевидні плюси і, можливо, є мінуси от саме в цій моделі Oshkosh.
В цій моделі Oshkosh, ну, я не сказав би, що є мінуси. На свій рік, ну, що ця машина була придумана, здається, в 2008 році, то на той момент їй взагалі, напевно, рівних не було. А зараз технології йдуть вперед, дрони. Це основна проблема, що дрони, але вона витримує, більшу частину вона витримує.
Так. Керуйте.
Все дуже просто.
Розкажіть по прибору.
Ну, заводити не будемо, вона заведена, ручник, от нажимаємо до упора. І предельно проста коробка передач вперед, назад, нейтральна. Все, то есть дві педалі, обична коробка, автомат, нічого придумувати не треба.
Угу. Так.
Опускаємо ручник, включаємо передачу і собі спокійно поїхали. Тобто повороти, все те саме, що як на обичній машині.
Зараз спробуємо. Так, виключаю.
Так. Ну, вдавлюйте всередину. Все.
Єсть.
І де вперед.
Драйв. Все?
Да, все. У нас, ну, то есть, да-да-да, вона все максимально наближено до легкового гражданського автомобіля.
О, так вона ще й саменька їде. Педалька так м'ягенько нажимається.
Да. Тормозить вона трошки важко, ну, бо вес великий.
Та шок. Як я не знаю, як на звичайному авто цивільному, реально.
Я ж кажу, звичайна машина, тільки вага 12 тонн. Два гідроусилителя стоїть, щоб руль легше крутився.
Взагалі не відчувається, що ти на 12 тоннах їдеш. Педалька м'якенька, руль крутиться, взагалі вон десь.
Ну, одною рукою можна вести, так. Да.
Не так, як в Зілу чи в КамАЗі.
Сумно зробили, насчет коробки автомат, ти не відволікаєшся, не треба передачі переключати, ти собі сів і поїхав спокійно. Коробка сама підстраюється під режими різні.
Що там?
Там є окрема панель, виставляєш там пісок, сніг, болото, наприклад, воно приспускає резину, то есть, да, коробка і підвіска адаптується під режим.
А, серйозно?
Ви казали, що вночі їздите з фарами, що немає сенсу.
Смисла немає.
Чому?
То, що бачать, і теплак бачать, і в ночник бачать. А без фари їхати така собі історія.
Тобто за рахунок броні все десь.
Да. Тут головне, залетів, вигрузив десант і швидко треба уїжджати. Не замешкуватися.
Часто прилітають дрони по ним взагалі?
Первостепенна цель. Oshkosh. Люба техніка. Гусянка, Oshkosh.
Як швидко випригувати десанту, якщо я тут намагався двері відкрити, вони ж важать, мабуть, тонни.
А вони ж учаться.
Ага.
Бистро посадка, вигрузка, вони ж учаться, привикають. Бистро залетів, вилетів і ушов. Все.
Там ззаді є ще кузов. Ви їм користуєтесь якось, чи він дуже?
Тоже ні. Раніше колись пользувалися. Зараз ні. Тому що якщо так людина в броні сидить, в капсулі, а тут гола. Перевага
Да.
– це що бронекапсула. І що може виїхати? На докатках, навіть на дисках.
Були випадки.
Ну, звісно. На дисках виїжджали. Мене взагалі там заднє колесо вирвав, заднє колесо раком, переднє взагалі на дискові. Наїжджали на ТМ-ку, видержував, дніще видержувало.
У нас хлопців розбило Starlink на позиціях. Ми зараз збираємо на новий. Буду радий, якщо ви допоможете нам.
Тож, якщо бажаєте підтримати хлопців донатом, посилання в описі або за QR-кодом. А якщо бажаєте стати крутим рексом і літати на крутому Oshkosh, доєднуйтесь до 37-ї бригади морської піхоти.